Всім привітик, добрий вечір або добрий ранок, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. І сьогодні мені хочеться записати такий дуже особистий влог, і, можливо, саме мій досвід допоможе комусь зрозуміти, що насправді з вами все ок, що проблема не в вас, а скоріше проблема в тому, як вас сприймають люди, оточення. І хочу почати з того, що переїзд в одну з найгучніших, найсоціальніших країн допоміг мені чіткіше зрозуміти, що я є інтровертом і що зі мною насправді все ок. Думаю, ні для кого не є секретом те, що протягом всього нашого життя, починаючи з самого раннього дитинства, ми всі проходимо кризи, вікові кризи, і також під впливом певних подій, якихось життєвих обставин, чи то розлучення, чи переїзд, чи щось у вас міняється, ми також можемо стикатися з кризою, і хочеться саме наголосити на кризі ідентичності, коли ми починаємо задумуватися над тим, хто ми є, що ми є, для чого взагалі в нашому житті щось відбувається. І мені дуже хочеться підтримати людей, котрі зараз знаходяться в еміграції, тому що наразі я бачу дуже багато постів в соцмережах про те, що я знаходжуся в такій країні, в мене немає друзів, в мене немає нікого, і людина почувається самотньо. Але тут є такий момент, що людина, окрім того, що вона почувається самотньо, вона ще й може копатися в собі і думати, що з нею щось не так, що причини, чому вона не може знайти людей, не може влаштувати якісь соціальні зв'язки, причина саме в ній. Насправді ж, можливо, на це треба подивитися з іншої сторони і, я би навіть сказала, пошукати якісь альтернативні рішення цього питання. Для тих, хто не знає, що взагалі таке інтроверт і з чим його їдять, то я хочу Така маленька ремарка, пояснення, що є люди, котрі діляться на типи, і звісно, що не буває 100% типу того чи іншого. Це те саме, що говорити, там, він флегматик, він холерик. Тут та сама історія, в принципі, є люди інтроверти, є люди екстраверти. Інтро – це ті, хто направлений всередину себе, тобто, ну, це людина, котра більше сама з собою, котрій не настільки потрібна комунікація і, можливо, не настільки потрібно знаходитися десь в соціумі, тобто людина, вона більше спрямована на якусь внутрішню роботу. І є люди-екстраверти. Думаю, вже сама назва говорить за себе, тому що це люди, котрі направлені на зовнішній світ, на комунікацію, на соціальні якісь контакти. І для інтровертів може бути дискомфортно постійно знаходитися десь в соціумі, а для екстравертів, навпаки, знаходитися без цього соціуму. І отут якраз таки я можу згадати, що в 22-му році, якраз таки, коли стався переїзд, сталися ще певні життєві, скажімо, неприємності. І у мене стався такий момент, коли я отримала це чітке усвідомлення, що насправді я не прив'язана до людей. Я не маю такої ярої потреби в тому, щоб постійно з кимось спілкуватися, кудись там ходити в якісь компанії. Взагалі можу сказати, що для мене знаходитися в якихось компаніях, я все рівно буду знаходити там одну людину, з котрою я хочу спілкуватися. І бути десь в гамірі, в якихось натовпах, це для мене є, ну, скажімо, максимальне якесь виснаження, після якого я вимагаю для себе, мені потрібен час для того, щоб відновитися і побути з собою. Тобто для мене бути більше в тиші, бути зі своїми думками, зі своєю головою, це є дуже комфортним. І от якраз таки я бачила, наскільки там люди ззовні, вони потребують цього спілкування, потребують постійно бути на зв'язку. І як у мене це все відбувається навпаки. Тобто я не можу сказати, що я самотня, навіть коли зі мною немає людей, коли, скажімо, немає близьких, немає там, ти не знаходишся в стосунках, чи ти постійно не спілкуєшся з друзями, або ці друзі для тебе, вони десь далеко, там, в інших країнах, ну, тобто ти не маєш цієї комунікації. І навіть тоді я не можу сказати, що це для мене є самотність. Тобто я можу комунікувати, можу не комунікувати, і це є мій особистий вибір.
І якраз таки дуже часто люди не розуміють, як то так ти хочеш бути наодинці, як то ти не хочеш нікуди виходити, ти не хочеш ні з ким спілкуватись, або чому ти сидиш вдома і щось там робиш, іди кудись прогуляйся. І дуже важливо розуміти, що коли на вас починає тиснути оточення і казати, що ти якась закрита, замкнута, дика. Я не відчула таке слово в свою адресу, ти там холодна, некомунікабельна, то насправді просто це говорить про те, що люди, вони не розуміють, що є якісь інші персоналі, не такі, як вони. Тобто, скоріш за все, вони якраз таки звикли до того, що вони постійно з кимось спілкуються, постійно вони десь є, довкола них багато людей, і вони не розуміють, як то так є людина, котрій комфортно бути з собою. Тобто немає цього дискомфорту, <laughs> коли тобі ніхто не пише, ніхто не дзвонить, ти нікуди не ходиш, і навіть якщо ти кудись ходиш, то ти знаходишся там сам. Тобто я можу сама вийти на прогулянку, я можу сходити сама на тренування і при цьому ні з ким не спілкуватися, тому що в той час я перебуваю в своїй голові зі своїми думками, і я там про щось можу думати. Неважливо, слухати музику, не слухати музику, просто мені так є добре. І я неодноразово чула про те, що йди з кимось познайомся, давай з кимось спілкуйся, давай те, давай се. І якраз таки, знаєте, є люди, для котрих треба кількість, і це, мабуть, більше про екстравертів, а є люди, котрим треба якість. І от я якраз таки схиляюся до того, що для мене важлива якість, коли нехай це буде одна-дві людини, але я буду з ними почуватися максимально комфортно, я буду хотіти з ними комунікувати, і навіть якщо ми не будемо спілкуватися якийсь час, то у мене від цього не буде абсолютно ніяких негативних відчуттів. Це треба розуміти. І треба розуміти, що навіть якщо вам не хочеться ні з ким спілкуватися, ні з ким бачитися, то це є ок. І знаєте, що дуже часто, і, ну, можливо, це теж наштовхне вас на думку, що це є не ок, коли ми так робимо, що під якимось тиском ми починаємо ламати себе, починаємо підлаштовуватись під когось, шукати десь там час, можливості, виходити на контакт, кудись ходити, просто тому, що нам хтось сказав, тому що так треба. А насправді це треба не нам, <laughs> це треба комусь. От. І якраз таки от розуміння цього, розуміння того, що ми себе маємо ставити на перше місце відповідно до наших потреб. І якраз таки повертаюсь до самого початку <laughs> своєї розмови про те, що Іспанія, вона дуже яскраво контрастує з тим, яка я людина, тому що я бачу, як тут постійно відбуваються якісь фієсти, свята, люди збираються в кав'ярнях, в барах, кудись ходять постійно, у них оці ком'юніті, там жіночки 60+, вони збираються в барах, вони там обсмоктують кісточки <laughs> своїм чоловікам і розказують якісь останні новини. І вони прям ну, дуже соціальні, дуже люблять оце спілкування. Ти стоїш в магазині і бачиш, як касир і покупають у них якийсь small talk, через це черга вся затримується, тому що вони хочуть там щось обсудити чи якусь коротку бесіду провести. Ти можеш десь стояти на зупинці, до тебе так само підійде людина, щось спитатися, сказати, там може зав'язатися розмова. І да, буває таке, що ну, ти якось мимоволі втягуєшся в цю розмову, от, а буває так, що ну, якби ти сам собі стоїш десь в своїй голові на своїй хвилі, і ну, до тебе може ніхто і не підходити, бо у тебе, в принципі, тут на обличчі написано, що ти ні з ким не хочеш спілкуватися зараз. І от я розумію, що я потрапила в таку мега комунікабельну країну, і при цьому всьому я не можу сказати, що я себе дискомфортно почуваю в цьому соціумі, тому що іспанці, окрім того, що да, десь вони можуть не знати кордонів, можуть не знати стопу, і якось намагатися пробивати тебе, що ось комунікація, комунікація, але, в принципі, якщо вони бачать, що в тебе фідбеку немає, то ну, вони, да, хтось образиться, хтось не образиться, але вони, тим не менш, припинять до тебе стукатись. І я не можу сказати, що тут я стала іншою людиною, тому що зараз, можливо, знову ж таки, я якраз таки і стикнулася з цією віковою кризою, і це все наклалося на еміграцію, на зміну обставин, зміну умов, якісь зміни в житті. І якраз таки це все мені підсвітило. Тобто зараз Я можу вибудовувати свою якусь систему цінностей, своє життя відповідно до того, яка я є людина, як мені комфортно, як я хочу, як я не хочу. І тут дуже важливо в першу чергу розуміти те, що потрібно мені, а не потрібно комусь. От, тому я не можу сказати, що я тут стала іншою людиною, скоріш за все, я просто десь глибше усвідомила, віднайшла свою сутність і зрозуміла, що ось так, я інтроверт, так, мені комфортно бути самій, так, я хочу багато часу проводити на самоті, займаючись своїми справами. Так, я не хочу спілкуватися з великою кількістю людей, але при цьому для мене дуже важливими є свої люди, близькі люди, ті, з ким у мене вже якісь сталі, довірливі відносини, і при цьому, я не хочу втрачати з ними зв'язку. Чомусь саме зараз, в цьому році, я дуже чітко розумію оцю різницю між тим, щоб бути самотньою або бути інтровертом. І мені з цим добре. І, можливо, я скажу за всіх інтровертів, що це не ми є якимись дикими, з нами все гаразд. Просто ми по-іншому відчуваємо цей світ. І мені дуже цікаво, чи вважаєте ви себе інтровертованою особою, чи вам все ж таки потрібно спілкування, потрібен соціум і потрібно постійно бути з кимось в контакті. Чи казала вам колись, що ви є якась або якісь не такі, що з вами щось не ок, що треба, <laughs> можливо, треба звернутися до психолога або до психотерапевта, тому що так, інколи нерозуміння оточенням нашої природи, воно може призводити от якраз таки навіть до таких думок, що людина каже, ну, блін, з тобою, ну, щось не то. От, бо якось ти дуже багато часу сама проводиш. І як ви себе почуваєте? Чи є у вас оці думки, що у мене є самотність, тобто у вас, або чи комфортно ви себе почуваєте, коли наодинці? І цікаво, коли ви наодинці, вам треба, щоб довкола був якийсь шум, або все ж таки ви дуже любите проводити час в тиші, тому що ми всі різні і по-різному сприймаємо цей світ. І ще мені хочеться сказати таку думку.
Можливо, для когось це буде навіть ідея, те, що коли людина, наприклад, каже, що вона не може нікого знайти, у неї немає якихось друзів, знайомих в новій країні, то, можливо, варто задуматися, що не тільки, як то кажуть, друзі і знайомі, можливо, вам просто не вистачає якогось заняття, хобі, і про це теж варто подумати, тому що я можу сказати, що так, бувають якісь періоди, коли ти починаєш думати, що ось мені бракує якоїсь там одної людини, з котрою би я постійно спілкувалася. От, а потім ти знаходиш якесь заняття, в принципі, думки про людину, <laughs> вони вже губляться, тому що, в принципі, тобі бракує часу на те, щоб займатися своїми справами, тому що в тебе є робота, тобі ще треба займатися дитячими справами, у тебе ще є необхідність спати, вибачте, сон, відновлення — це теж є важливо. І тобі ще хочеться, окрім цього всього, мати якесь своє життя, або там сходити на тренування, або посидіти, почитати книжку, чи вийти просто на прогулянку, і це все теж час. І тут ти задаєшся питанням: добре, а як в цей весь час, в свою цю рутину я маю ще включити інших людей? І отут я знову ж таки, я розумію, що люди включаться, коли вони знайдуться. Але наразі все те, що я описала, це, в принципі, і є моя якась життєва рутина, до якої я звикла, в якій мені комфортно. І, якщо чесно, я би хотіла, щоб в добі було не 24 години, а <laughs> як мінімум 30. Тому що дуже часто, ну, тобі просто банально, позаду мене стоїть картина, котру я потрошечку малюю там по 30 хвилин, але, ну, інколи тобі просто от на такі справи, на якісь на свої хобі, захоплення, ну, бракує часу, тому що ти зайнятий більш пріоритетними задачами в житті. Тож я дуже вдячна вам за перегляд, за те, що провели цей час зі мною. Діліться своєю думкою в коментарях, хто ви є, інтроверт, екстраверт, комфортно вам перебування наодинці з собою або ні. І до зустрічі в нових відео. Па-па!